Вітаю, друзі! Сьогодні я розкажу вам про те, чому те, що донедавна було лаврою, Києво-Печерською лаврою, насправді було антилаврою. Тому що все, що там ми побачили в ці дні скандалів навколо лаври, воно категорично просто не співпадало, не збігалося з тим, з чим лавра була в уявленні українського народу з давніх давен, з самого її заснування. Оцей одяг Луї Вітон у настоятеля Московського патріархату, черевики з вінзільочками, оці прокльони, потім принижене виправдовування і завжди брехня. Оцей неаскетичний, зовсім неаскетичний і не те, що на печеру не схожий, а взагалі невідомо на що схожий палац настоятеля. Це все категорично зовсім не лавра, зовсім не те. Тому, ще раз підкреслюю, це була не лавра, а антилавра. По суті, вживлена нам Москвою. Повна суперечність, повна протилежність справжній лаврі. І зараз я вам це дуже і дуже чітко покажу, як завжди, на основі достовірних документів. Документ у нас привідний, ну, є літописи, написані Нестором Літописцем, а крім того, є ще й Києво-Печерський патерик, також значна частина якого написано Нестором Літописцем, ченцем саме Києво-Печерської лаври. І якщо ми почитаємо цей Києво-Печерський патерик, дуже цікава книга, яку я з задоволенням читаю іноді. Це книга, яка була у нас найпопулярніша в часи середньовіччя, тобто з п'ятнадцятого століття достовірно аж до дев'ятнадцятого століття були найбільші наклади саме у Києво-Печерського патерика. Таким чином, що писалося і ким були засновники лаври, це насамперед святий Феодосій, але також і святий Антоній Печерський. Це одинадцяте століття, часи князя Ярослава Мудрого і після нього часи Ізяслава Ярославича князя і Святополка Ярославича, двох синів Ярослава Мудрого. І от, хто ж був цей Феодосій Печерський, як пише Нестор Літописець, який прийшов до нього в сімнадцятилітньому віці і став так само ченцем Києво-Печерської лаври. Одяг Феодосій носив латаний, і не раз батьки умовляли його убратись чистіше і погратися з дітьми піти, та він не слухав їх і разом з холопами виходив у поле і працював там з великим смиренням. Мати ж його утримувала від такої роботи і забороняла йому так чинити, благаючись вбратись в чистий одяг і йти гратися з однолітками своїми, і казала йому, що ходячи так, він і себе, і рід свій ганьбить, та він не слухав.
А ми бачимо дуже багато прикладів такого побутового аскетизму у ченців Києво-Печерської лаври. Чому вони це робили? Вони себе випробовували, напевно, більшість мотивацій була така, що вони просто себе випробовували, що дух сильніше тіла, що їхня от ця ідея християнська, що душа важливіша значно, що вона може витримати. Чим більше ти витримаєш, тим більше ти заслужиш. заслужиш. А відповідно, люди для того, щоб самовдосконалюватись духовно, вони йшли в печери, натуральні печери, вириті на київських схилах, і до них збігалось, збігався народ подивитися на них, що ж це за такі дивні люди, яких зовсім-зовсім інакша мотивація. Ну і вони там організовували лікарні, вони постійно були, виснажували свою плоть і так далі, і так далі. От, як пише е, наш Києво-Печерський патерик, часом нам і хліба бракує до обіду. І тоді почув він, Феодосій Печерський, про блаженного Антонія, що живе в печері і окрилений надією, вирушив до тієї печери, з'явився до преподобного Антонія, слізно благаючи його, щоб той його прийняв. Великий же Антоній сказав йому: дитина моя, чи ти бачиш ти печеру цю похмуру і тісну? Ти ж бо ще молодий, не зможеш, гадаю, витерпіти всі тутешні невигоди. А отець наш Теодосій, Феодосій Печерський, сумирністю і послухом усіх переважав і в праці, і в подвигах, і в справах, був бо тілом міцний і могутній, а охоче всім допомагав, воду й дрова з лісу сам носячи, а всі ночі проводив за славослов'ям Божим. Часом же, коли братія спочивала, блаженний брав поділене жито, а, ну, кожного був жито, і, відповідно, щоб з нього спекти хліб, необхідно було його зробити з нього борошно. В ті часи хліб так робився руками. І сам молов кожну частку, тобто своїм браттям, і залишав на тім місці, звідки взяв її. Часом же, коли багато було гедзів і комарів, сідав він уночі біля печери і, оголивши тіло своє до пояса, пряв вовну й псалми Давидові співав. Гедзі ж і комарі все таті його тіло вкривали і кусали плоть його, і пили кров його, та отець наш Теодосій не ворушився і не вставав з того місця, аж поки не настане служба. Тобто людина фактично таким чином випробовувала себе і свою силу духу. І тоді він першим з усіх приходив до церкви і, стоячи, не ворушився і не віддавався марнотним думкам, творячи божественне славослов'я, і останнім з усіх із церкви виходив, і через те всі дуже любили його і дивувалися сумирності і покорі його. Тому й лишався він сумирний, наче був менший від усіх, і всім прислужував, і для всіх був взірцем, і на всяку справу першим виходив.
Отак жив Теодосій у монастирі життям чесним, додержуючи чернечого правила, і приймав усякого, хто приходив до нього. Прийшов і я до нього, вбогий і негідний раб Нестор, і прийняв він мене, тоді було мені сімнадцять років від народження мого. Щодня братію свою він втішав і повчав, що не слід їм турбуватися про земне, і нагадував їм слова Господні. Отож не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти, що пити й у що зодягнемося. Отець же ваш небесний знає, що вам усе це потрібно. Шукайте перше царство та його справедливість, а все те вам докладеться. Одного разу подався великий Теодосій у певній справі до христолюбивого, христолюбного князя Ізяслава. Це Ізяслав Ярославич. Фактично Феодосій Печерський з ним спілкувався дуже тісно і мав великий авторитет в державі і від князя Ізяслава, зокрема. Що був тоді далеко від міста, і як прийшов, то аж до вечора в тій справі загаявся, і звелів христолюбець, аби блаженний міг поспати вночі на возі, допровадити його до монастиря. І коли вирушили вони в дорогу, то візник побачив його в такому вбранні, в бідному вбранні. І подумав, що то якийсь убогий чернець, і сказав блаженному чорноризцю: повсякчас без роботи, а я натомився і не можу на коні їхати. Я ляжу на віз і спочину, а ти, якщо можеш на коні їхати, сідай на коня. Тоді блаженний, вставши, сів на коня, а візник ліг на воза. І так він ішов дорогою, радіючи і славлячи Бога. А коли дрімота долала його, то сходив він з коня і йшов поруч, а коли стомлювався, то знов на коня сідав. Коли ж розвиднилось, то почали траплятись їм вельможі, що їхали до князя. Вони здалека впізнавали блаженного і сходили з коней, щоб уклонитися йому. Тоді блаженний сказав візникові: «Дитина моя, вже світає, сідай на коня свого». Візник же, побачивши, як усі йому поклоняються, перелякався з того і в тривозі встав і сів на коня та й поїхав далі, а преподобний Теодосій тим часом на воза сів. І всі бояри, що далі зустрічались йому, вклонялися йому, а візник від того ще дужче страшився. Отак дістались вони до монастиря, і вийшла звідти вся братія, і вклонилась йому до землі. А візник ще дужче від того перелякався і подумав собі, хто ж то такий, що всі так уклоняються йому. Розповів про це братії сам візник, а блаженний нікому слова не сказав, тільки щодня повчав братію не зазнаватися, а бути сумирними ченцями і самих себе вважати за найменших із поміж усіх, і самим не величатись, і всякому коритися, не бути, бути без пихи, він казав, в справжній лаврі. Хочу я сказати про це світило святого і великого отця нашого Теодосія, що був він справжній чоловік Божий, світло серед світу видиме, яке просяяло всім сумирним чорноризцям і розумом, і покорою, і іншими своїми подвигами, щодня працюючи руками своїми. Часто до пекарні заходив він із пекарями, працюючи, тісто місив, хліби випікав і так далі, носив воду, колов сокирою.
От, наслідував Христа, істинного Бога, який казав: навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Тож, дивлячись на взірець такий, корився він і останнім серед усіх себе вважав. І так працював і служив, і на роботу першим із усіх виходив, і до церкви першим з усіх приходив. Часто, коли великий Никон сидів і переписував книги, блаженний з краю від нього сідав і, і, пря... і прояв нитки на переплітання книг. Таким був послух і простота цього чоловіка, і ніхто не бачив, щоб він колись без роботи лежав. За одяг правила йому колюча волосяниця на тілі, а поверх неї носив він тільки свиту, і свита ця була вельми вбога, і лише зараз заради того надягав її, щоб не було видно волосяниці. І багато нерозумних глузували з того вбогого вбрання, та блаженний радо приймав їхні докори, пам'ятаючи про слова Господні й ними втішаючись. Блаженні ви, каже Господь, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. До цього ж блаженного якось привели розбійника, розбійників зв'язаних, яких в однім селі монастирським схопили, де вони збиралися красти. Побачивши ж їх зв'язаними і засмученими, блаженний вельми пожалів їх і, і заплакав, і наказав розв'язати їх і дати їм їсти й пити. Він навіть розбійників не, при... не проклинав, які в нього крали. А тоді довго повчав їх, щоб ніколи нікого вони не кривдили і ніколи зла іншим не чинили. Дав, дав він їм і грошей досить на всяку потребу, і з миром від, відпустив. Вони ж, славлячи Бога і блаженного Теодосія, пішли собі і відтоді покаялись, і нікому зла не чинили, а своєю працею вдовольнялись. Така була ласка великого отця нашого Теодосія. Коли бачив він старця чи каліку, обідраного чи смутного, то жалів його і дуже переймався ним, зі слізьми його милував, і поставив він заради цього двір поблизу монастиря свого, і церкву спорудив в ім'я святого першомученика Стефана, і тут звелів пробувати вбогим і сліпим і недужим, тобто він в лікарню заснував в Печерській церкві, яку Павел, настоятель Павло, намагався звідти витурити. Із монастиря наказав давати все їм на потребу, тобто на лікарню. І від усього майна монастирського десяту частину віддавав їм. Віддавав, а не виганяв лікарню. А ще посилав щосуботи віз хліба в'язням, які в темницях перебували. Блаженний отець наш Теодосій заступався за багатьох перед князями і суддями, рятуючи тих людей, бо ніхто не міг нічого вчинити наперекір йому, знаючи праведність і святість його. Не за дороге бо вбрання чи ясний одяг шанували його, не за багате майно, а за чисте його життя і світлу душу, і повчання, що Святим Духом кипіли в вустах його. Козяча бо шкура правила йому за найцінніші та найясніші вбрання, а волосениця за почесну багряницю царську.
Отаке от було насправді. І коли зараз Павло, оцей, якого відправили під домашній арешт, розповідав про те, що треба забрати з церкви, вивезти майно, то Феодосій Печерський казав, що у ченців свого майна не було. Він ходив по келіях і все спалював, щоб у ченців не було майна, тому що якщо вони не покладаються на Бога, а покладаються на своє майно, то, відповідно, яка ціна цього? А, і коли Павло говорить, що в нього немає електрики в його селі, десь там в Вороньках чи де там в Київській області, куди його відправили під домашній арешт, немає в нього там електрики, і ще там чогось немає. Я думаю, що Феодосій Печерський дуже б здивувався такій мотивації настоятеля, так би мовити, цієї антилаври. А, <laughs> тому що Феодосій Печерський жив в печері. В печері. І коли і замість ходити в багатому одязі, який міг собі дозволити, як був фактично на посаді одного з міністрів, можна сказати, князівської влади, він все те нехтував демонстративно. Ну, таким чином, намагаючись фактично, я, напевно, трішки його мотивацію розумію, не всю, звичайно, але він намагався показати, що дух і його дух – це дуже важливо. Це важливіше, ніж матеріальне. От. Тому, друзі, період оцієї пихи і безкарності для цих московських діячів, які назвали себе лаврою, які заїхали в лавру, які користаються тим, що московити вбили колись моск... е- київського митрополита, масу українських священиків. І вони на цьому всьому в'їхали в лавру. І ще оцей е- Павло говорить е- про те, що, мовляв, е- Липківщина закінчилась. Це він говорить про те, що Василь Липківський, представник У А П Ц, і вона, ця церква була відроджена, а потім розстріляна тотально, розстріляна більшовиками. І, мовляв, Павло каже, ну якщо тих розстріляють, то і ми і далі будемо так жити. Тобто, фактично, в оцьому, в оцій суперечці між Сталіним і між жертвами релігійними і церковними людьми, масою пастви, оцей Павло став на бік Сталіна, уявіть собі. Це так само, як на бік Нерона, який переслідував християн свого часу. Уявіть собі, який у них вибір у цих людей з вензельочками в їхніх палацах, і з їхніми друзями, мокрушниками, там всякими Януковичами, Новінськими і так далі.
А по суті, по суті, все дуже просто. Основною проблемою Московського патріархату насправді стала стрімка, надзвичайно стрімка втрата підтримки в суспільстві. Ця втрата фіксується всіма соціологами. Було колись там на межі дев'яностих і двохтисячних років шістдесят відсотків У П Ц М П. А зараз у них залишилось чотири відсотки тих, хто декларують до них прихильність. От. І фактично московити, ну, московський патріархат говорив, що це все приходяще, так би мовити, що все одно до них е, ходять в церкву парафіяни і що їх, що їм, так би мовити, вистачить. От. Ну, побачимо, закінчаться е, фінанси Новінських і Павла, і всіх інших, що там, хто там і як там буде вірувати в печері. Я думаю, що за Феодосієм Печерським будувати печеру вони не підуть. Не підуть. Вони звикли до інших зовсім речей. І зараз ми бачимо, що фактично цей Павло встиг самодискредитуватися і паралельно, звичайно, дискредитувати Московський патріархат. Дуже символічно було, я вже розповідав, банка з малиновим варенням розбилася вчора під час, коли московський цей Павло виїжджав із церкви, із Печерської лаври. Малина закінчилась. Малина. І оце вся брехня постійна, така абсолютно збочена брехня, все перекручують з голови на ноги. Вони вважають, що це дуже і дуже мудро. І е, оця одяг від Луї Вітона і так далі. Як це схоже на одяг святого Феодосія і ченців Києво-Печерської лаври. І взагалі українським релігійним діячам потрібно буде дуже багато попрацювати, щоб очистити лавру від такого іміджу і повернути їй справжній український зміст. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, а головне, допомагаємо українській армії. Це зараз найважливіше серед багатьох іншого. Зараз ми збираємо на автомобіль для бійця, прямо на його рахунок. А я дуже добре знаю цього бійця. Прямо на рахунок він в свій підрозділ купує джип. Ще трошечки залишилось. Піднапружимося, купимо джип. Це, цей підрозділ, до речі, брав участь у визволенні півдня України. Зараз він на сході. Тому, друзі, з Богом, до перемоги.